Всім привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. Мене звати Аня, я люблю парфюми, маю непогану парфюмерну колекцію і можу вже з повною впевненістю сказати, що я не являюсь парфюмерним снобом, я не цураюся, не гнушаюся, не брезгую і не гидую коперсатися в парфюмах різних цінових категорій, навіть самих низьких цінових сегментів. Я люблю мас-маркет, в мене досить багато ароматів мас-маркету в моїй колекції. Колись я була представником Avon приблизно 10 років. Через мої руки пройшло дуже багато ароматів. Я пробувала практично всі парфюми, які виходили в пробниках, звичайно ж, і самі такі перли, самі жемчужини і шедеври я намагалася і старалася купляти в свою колекцію. Так само аромати Oriflame, так само аромати Yves Rocher. Колись Yves Rocher була можливість замовляти по каталогах в Україні. Я це робила, за це отримувала якісь подарунки за замовлення. І аромати Oriflame так само я була представником, так само намагалася пробувати новинки і відібрала для себе, на мій погляд, цікаві, дійсно достойні аромати, гідні уваги, і поселила їх в своїй парфюмерній колекції. Можу сказати, що я дуже давно нічого не купляла з мас-маркета, не через те, що я вже більше ним не цікавлюся, а через те, що я поки що не нащупала, яким чином я тут, в Польщі, можу це робити. Напевно, треба знайти якогось представника Avon і в нього замовляти всі новинки, брати знову пробнички, щоб бути в курсі, що там відбувається. Так, з часом, я думаю, і буде, але наразі хочу показати вам всі свої аромати мас-маркет, які є в моїй парфюмерній колекції. Лише я не буду робити це за одне відео. Сьогодні я розповім вам про парфюми, якими я користувалася цієї зими і минулої осені. Про осінні аромати, про деякі осінні аромати я записала шматочок відео ще коли була в Україні, а це було в листопаді місяці, але я думаю, що ця інформація все ж таки актуальна, бо ті аромати можна носити на весь холодний період. Ну що ж, давайте будемо починати. Я не буду розділяти аромати по брендах, сортувати їх, тобто розповідати спочатку про Avon, потім про Oriflame, потім про Yves Rocher. Так, рандомно беру аромат з кубки і починаємо. Перший аромат – це Premier Lux Oud від Avon. Красивий флакон, як на мій погляд. Я знаю ще два варіанти Premier Lux. Це класичний Premier Lux і Premier Lux Blush. Що той, що той аромат мені також подобались. Одразу можу сказати, що в принципі Зустрічалися красивих ароматів на моєму шляху з мас-маркета набагато більше, лише завжди все впирається в кошти, раз. А по-друге, що ти думаєш, що коли ти накупиш ці всі аромати, чи будеш ти їх справді носити. І зараз, знаєте, я трішки шкодую, що все ж таки ті аромати, які справили на мене враження, які мені сподобались, які зачепили, я їх не купила, а треба було все ж таки це зробити. Бо навіть зараз я не так часто ношу аромати Avon, Oriflame і Yves Rocher, але я дуже тішуся, що я колись хапнула класний аромат в свою колекцію, і він є в моїй колекції. Я маю можливість підійти до нього, понюхати, послухати, нанести на себе, створити для себе відповідний настрій, викликати якісь такі відповідні ностальгічні відчуття, почуття. І це круто, це підвласно ароматам. Аромати – це такі машини потужні часу, які можуть витягнути з нашої пам'яті цілі пласти спогадів. З ким дружив, що носив, який одяг любив, які були тоді діти замалі, де ти жив, чим займався, що любив. Тобто це просто круть, коли підносиш аромат і одразу перед тобою вспливають картинки тих років. Ну що ж, що можу сказати про цей аромат? Що це дуже гідна парфюмерна робота. Я не пам'ятаю авторів тих всіх ароматів, але можу сказати, що в створенні тих парфюмів приймали участь, ну, всі, звичайно, але в більшості тих ароматів, що я вам покажу, якісь відомі парфюмери, парфюмерні носи, і це відчувається. Цікаві ідеї, цікаві формули. Наприклад, цей аромат я не можу так конкретно з чимось порівняти або сказати, що він на щось подібний дуже сильно. В нього своя якась ідея, задумка, своя формула. І в ньому є по-своєму неповторне звучання все ж таки. Хоча по своєму характеру, можливо, він мені щось і нагадує. Можливо, щось від Juliette Has a Gun. Наприклад, Леді Помста, Леді Помста Екстрем. В тому напрямку мені хочеться вас керувати, щоб ви зрозуміли, про що приблизно йдеться в цьому парфюмі. Така сама густа, насичена, бордова, практично чорна, готична троянда, вечірня троянда, злегка шипрова. Лише тут ця троянда така ніби як трішки забродивша троянда, більше в ній бальзамічності. Я не одразу зрозуміла, що він має шипровий відтінок, що він все ж таки якийсь витончено шипровий, але коли я його вже так носила на собі суттєво, на шкірі залишається саме така пачулиста, забродивша бальзамічна база, яка дає відсилку якраз до шипрових парфюмів. Хоча спочатку він мені східним таким показався, але що точно можу сказати, що я його удовим аж ніяк назвати не можу. Якщо у вас оця назва Premier Lux Oud відштовхує, то ви не бійтеся, можете пробувати, якщо ви любите от такий от напрямок трояндових парфюмів, бо уд тут ще треба пошукати. Його тут точно арабського, якогось східного, стоматологічного або димного, копченого, його тут точно немає. Тут, можливо, є якась деревина, але вона дуже-дуже акуратна, вона не насичена, вона тут не основна і точно не сама основна нота цього парфюму. Все ж таки тут про троянду, дуже, знаєте, така цікава, складна, добротна робота. І, як на мій погляд, в шлейфі ніколи не можна зрозуміти, що це точно Avon. Тобто Avon тут не пахне. Тут пахне дорогим парфюмом, тут пахне цікавою парфюмерною роботою, і я дуже рада, що він в моїй колекції колись з'явився. Хоча користуюся я ним не так часто, але просто горжуся, що я його колись собі хапнула. Так, ще один цікавий аромат з трояндою, і я знаю, що на фрагрантиці навіть деколи ці аромати порівнюють, не знаю, раніше так було, можливо, вже того немає. Це Rose Oud від Yves Rocher. Шкода, що цю лінійку у Yves Rocher вже давно зняли. Це Secret d'Essence, секрети есенцій. В мене є декілька ароматів цієї лінійки, було більше, але я їх роздарила, бо то були не мої парфюми. І тут у нас аромат про цікавенну троянду з удом. До речі, вона наробила багато шуму. Колись, як вона вийшла, я пам'ятаю, цей аромат у мене з'явився, і я робила на нього огляд, і дуже було багато переглядів, як на той час, бо я говорила саме про цей парфюм. Цей аромат тоді я назвала, знаєте, таким цікаво звучащим, з якоюсь такою вонючинкою, ось так я сказала тоді, тобто така трошки смердюча є нотка, призапах такий, знаєте, трішки відтінок. Тут він до сих пір є, але тепер для мене це абсолютна краса. Якщо тоді я казала, що це ніша, яку зрозуміє не кожен, зараз я це теж можу сказати, аромат звучить по-нішевому, стопудово, бо я подібного звучання не зустрічала, хоча я не маю великого досвіду саме в нішевих парфюмах, ну для мене він пахне нішево. Тобто його носити зможе не кожний, далеко не кожен. Це не люксове звучання, таке удобовариме, привичне, ні. А тут є троянда. Троянда тут, як для мене, з якимось таким трошки сливовим відтінком, підкопченим відтінком. І тут є також відчуття якогось вина, збродилості, ніби як вишневе або вишнево-сливове вино з трояндою.
Це дуже красиво і є ось цей такий відтінок, ніби брашки трошки, чи якогось такого забрудившого чогось, який робить дуже цікаво звучащим цей парфюм. Це ізюминка цього парфюму. Як на мене, він звучить дуже красиво. Це так само вечірній аромат, це так само такий готичний, досить серйозний, нелегковажний, на особливий смак парфюм. Мені він дуже подобається. Також ношу не часто, але просто дуже тішуся, що колись я його собі таки купила і не продала, не дивлячись на те, що спочатку я його не оцінила. Наступний аромат – це компанія Avon Sensuelle. На жаль, знятий аромат, який я закохалася одразу, як я тільки його вдихнула, і на сторінці каталога, і з флакона я зрозуміла, що таку пудру я маю мати в своїй колекції. Пам'ятаю, що вийшов він в районі 8 березня, і я тоді досить багато тих ароматів продала своїм клієнтам. Ну і, звичайно ж, лишила і собі флакончик, бо тут просто шикарна, як на мій погляд, пудра, гарно, красиво зібрана, така чуттєва пудра, я би сказала, аромат прекрасного, ніжного, дорогого жіночого догляду, така розсипчаста пудра або крем для тіла, лосьйон для тіла. Тут у нас геліотроп, тут у нас гарденія, тут у нас кашемірове дерево і тут у нас білий мускус. Оце все, що я тут чую. Такий доглядовий, трошки, можливо, мильний аромат, але більше все ж таки в ньому пудровості. В ньому немає якоїсь такої повишеної ванільності, можливо, ваніль трішечки і є, але все ж таки він більше квітковий і навіть з гірчинкою. Тобто пудра тут не настільки м'яка, не настільки безхарактерна, є в ній якась гостринка, гірчинка, яка робить таку ізюминку цьому аромату. Дуже красива композиція, дуже шкода, що його зняли, його на певний період повертали в каталоги, я пам'ятаю, на один чи на два каталога. І все. Бачите, Avon як хоче, може, якщо аромат зняти, якщо багато людей хоче, щоб аромат якийсь повернули, пишуть в якихось там пабліках, форумах, то, можливо, все ж таки вивчається інформація і аромати все ж таки можливо повернути, якщо є таке велике бажання від користувачів. Я думаю, що цей аромат <laughs> потрібно повертати, бо це дуже красива композиція і вона має бути в каталогах замість тих парфюмів, які кожного року виходять в величезних кількостях і які не мають абсолютно ніякої парфюмерної цінності, як на мій ніс. От такий аромат має бути в каталогі. Мені здається, що він приблизно того самого рівню, як Пурбланку, яку от не можна просто категорично знімати з каталогів, тобто вона має бути там завжди, це бестселер. І цей аромат так само має бути в тому переліку ароматів неприкосновенних, чи як то, недоторканих, так, які мають бути в каталогах завжди.
Так, наступний аромат – це компанія Avon, досить дорога лінійка, пам'ятаю, була в каталогах, яка складалася з трьох ароматів. Я вам підпишу, як називається ця лінійка. Автором тих ароматів був Родріго Флорес Ру, досить відомий парфюмерний ніс. І аромат називається, мушу вам прочитати, First Date of Turkish Rose. Мушу прочитати, бо вже не пам'ятаю на пам'ять назви. Я пам'ятаю, з тих трьох ароматів я вибрала саме це, я брала собі, звичайно ж, пробники новинок. І незважаючи на те, що аромат досить дорого коштував на свій об'єм, тут, по-моєму, 30 мл, і коштував він досить непогану таку суму, я все ж таки його дочекалась по хорошій якійсь там знижці і хапнула свою колекцію. Не можу сказати, що я його дуже часто ношу, але я його дуже ціную за цікаве звучання. Так як я люблю аромати з трояндою, тут троянда обіграна дуже цікаво, як на мій погляд, бо вона тут з полуницею. І полуниця тут не свіжа, а полуничне варення. Тут таке згущене полуничне трояндове варення. Дуже насичений, такий оптимістичний, радісний, позитивний, можливо, навіть вечірній аромат, такий нарядний аромат, я би так сказала, на якусь таку позитивну, радісну подію я би цей аромат вдягнула, бо він пахне досить яскраво, він пахне досить якісно і, як на мій погляд, дуже приємно. Для любителів троянди я от рекомендую познайомитися з тим парфюмом, бо він, ну, як на мій погляд, вартий уваги. Так, давайте продовжимо тепер ароматом від Yves Rocher. Це також ця знята лінійка «Секрети есенції», і це аромат Акорд Шик. Як же він мені подобається, який же він розкішний для мене. Я пам'ятаю, коли він вийшов, коли він був в каталогах, його користувачі на фрагрантиці порівнювали з ароматом від Yves Saint Laurent Nu. Я не знаю того парфюма, але якщо він пахне от в цей бік, да, якщо він нагадує цей аромат, чи цей аромат нагадує той шедевральний Ню, я би реально хотіла мати той парфюм в своїй колекції і насолоджуватись тою красою, бо це моє. Я таке люблю. Я люблю бальзамічні, смолянисті, деревні, ірисові, трошки шкіряні аромати. Тут, по-моєму, елемі є в цьому парфюмі, тут є папанакс, тут є алібанум, тут є ірис, тут є перець, тут є якісь такі гостренькі спеції, він густий, він тягучий, він дуже красиво запудрюється ближче до бази. Ну, в общем, композиція просто вогонь. Я не знаю, в кого піднялася рука зняти ось цю лінійку. Я не знаю, для чого це робити, якщо згадати, що тепер натомість виходить в компанії Yves Rocher, що там, ну, не можна порівняти ті парфюми, що виходять, з тими шедеврами ніяк. Їх в один ряд просто не можна ставити.
То, не знаю, можливо, Yves Rocher колись зглянеться і прислухається до думки своїх користувачів, своїх клієнтів, які приносять гроші компанії, що треба повертати все ж таки хоча б обрані аромати з тої лінійки, або якось перевипускати в інших флаконах, щось робіть, бо композиції тут просто розкішні. У мене є подібний на цей парфюм, ну от трішки ніби напрямком, так? Аромат, який називається Blue Silk від агента-провокатора, він так само про бальзами, про смоли, про ірис і про шкіряні замшеві відтінки. Тут немає особливо замші, ну вони в одному ключі для мене парфюми, одного приблизно напрямку, і мені таке, ну, от дуже подобається. Я з задоволенням величезним користуюся цим ароматом як восени, так і взимку, бо він дарує відчуття якогось такого спокою, вмиротворення, відчуття якоїсь медитації, знаєте, якогось такого погруження в самого в себе, щоб побути наодинці з самим собою і про щось так суттєво подумати. Дуже класний аромат, дуже якісний, шлейфовий, стійкий, дуже красиво розкривається, ну просто розкіш. Так, наступний аромат – це компанія Avon Oud Grandeur. Так само не пам'ятаю, як називається та лінійка, там вже досить багато ароматів вийшло, і, по-моєму, автор аромату так само Родріго Флорес Ру, наскільки я пам'ятаю. Цей Oud Grandeur мені дуже сподобався. Одразу, як він вийшов, наряду ще з одним ароматом, хоча я пробувала там і пачулі, і магнолія. До речі, пачулі там непоганий аромат, але він мені дуже нагадав ось ці такі солодкі пачулі, як в La Vie est Belle, наприклад. Щось подібне в мене вже було, і я той аромат собі не взяла. Магнолія там є цікавий так само аромат, який не всім подобається, але він мені сподобався. Але зразу вам можу сказати, в шлейфі. Тобто я почула якийсь дуже класний, весняний, свіжий, квітковий, трошки фруктовий шлейф своєї подружки. Я спитала, що на ній за такий класний парфюм. І вона сказала, що на ній якраз магнолія від Avon з цієї лінійки. По-моєму, лінійка називається Artistic, наскільки я пам'ятаю. І ви знаєте, я маю його десь в Україні в пробнику, і якщо б він мені десь попався, той аромат, можливо, би я його собі в колекцію і купила. Про що цей Oud Grandeur? Цей аромат про прекрасний уд, про прекрасну, просто чудову, дорогу деревину. Тут про красивий, дорогий димок, дуже такий витончений, збалансований і розрахований буквально до дрібниць, тобто настільки гарно прорахована концентрація того дима. Тут ні в якому разі не про гарь, не про копоть, він зовсім не копчений, цей аромат. Просто шикарний запах підгорівшої димної деревини, теплий, ніжний, Затишний, дуже приємний, такий також медитативний. Це просто задоволення, а не аромат. Так, якщо згадати, що в каталогах Avon цей аромат не дешевий, але якщо порівнювати його, наприклад, з нішевими парфюмами, можна поставити в один ряд цей парфюм, наприклад, з Maison Margiela, з реплікою The Fireplace. От чесно, для мене вони не подібні настільки в своєму звучанні, але по рівню виконання композиції я би могла їх порівняти дуже легко. Так що браво, Avon, просто безподобний уд, який я із задоволенням можу носити і можу порекомендувати людям, які бояться удових активних ароматів, таких дуже концентрованих, східних удів. Ні, тут скоріше не про такий дикий уд, тут про красиву, трошки димну дерев'яшку, дуже реалістичну, натуралістичну, ну просто вищі бали я можу поставити тому аромату. Наступний аромат — це також Avon, і це також ця дорога лінійка Artistic. Аромат називається Ambre Ardent. І якщо ось цей аромат Oud Grandeur для мене 100% унісекс, я бачу цей аромат дерева і на чоловіках, і на жінках. Головне, щоб вам подобався такий натуралістичний аромат дерева, то тут уже такий суттєвий для мене натяк на чоловічі парфюми, відтінок чоловічих ароматів і досить чоловічо звучаща амбра, як на мій ніс. Я не хочу стверджувати, я не знаю, як там для вас, але для мене саме так це пахне. Подібну амбру я чула в багатьох чоловічих ароматах різних брендів, в тому числі і в чоловічих ароматах Avon, через то в мене така, я думаю, асоціація. Така тягуча амбра, смолисте, красиве звучання з відтінками шкіри, з відтінками бальзамічності і пачулі, з відтінками якогось легкого, з легкими відтінками якогось алкоголю, не легкого алкоголю, досить міцного алкоголю. Ну, такий досить ніби як брутальний аромат задумувався, але все ж таки звучить він м'яко, звучить він досить ніжно, носибельно. Цей аромат я люблю міксувати з тим Oud Grandeur. Разом це комбо звучить дуже приємно. На одну руку наношу цей парфюм, на другу цей. І виходить така дуже класна комбінація. Такий мікс дуже приємний, цікавий. Часом ношу разом, часом ношу окремо і отримую величезне задоволення від тих ароматів. Вважаю, що вони коштують кожної копійки, які я за них заплатила, і навіть більше. Ще один крутий аромат мас-маркет – це Yves Rocher Quelques Notes d'Amour. В парфюмерній воді в мене є і туалеточка, але туалетку я люблю більше навесні носити, в ранню весну.
І, до речі, по-моєму, вона в мене в Україні залишилася. Я от точно не пам'ятаю. Цей аромат я люблю носити восени і взимку. Цього року ні разу ще його не носила, і дуже шкода, бо от понюхала його, і він просто чудовий. Це просто чудова троянда. Такого звучання я ні разу не зустрічала в люксі. А от ні разу, чесно, скільки я троянд, скільки ароматів я не пробувала, не нюхала, асоціації з тим ароматом в мене ніколи не виникло. Така пудрова, дуже красива, солодка, ніжна, трошки перчена троянда з легесенькими-легесенькими пачулі. Тобто це не пачульна така троянда, як деколи буває, лише легесенький відтінок. Аромат для мене більше про пудру, ніж про пачулі, про пильність таку трояндову. Я колись його чула в шлейфі від своєї знайомої, я впізнала цей аромат, бо його можливо впізнати. В нього є своє неповторне обличчя, знаєте, його ні з чим не сплутаєш. Ну, принаймні, я одразу його впізнала на ній. Я зробила комплімент, бо пахло це дуже класно, це була осінь, і це було дуже благозвучно, так, знаєте, з осінню, з золотим листям. Цього року, вірніше, минулого року восени я взагалі його не носила, не встигла поносити тої краси. Але він мені настільки подобається, я рада, що він у мене є. І ось цю форму флакона вже в каталогах не випускають, наскільки я знаю, поміняли, змінили вони флакон. І головне, щоб вони не змінили аромат, щоб вони його не переробили якось, не удосконалили, знаєте, як вони вміють це зробити, змінити одні компоненти на інші і назвати аромат так само. Улюблена незамисловата технологія, по якій люблять деколи діяти бренди, перезапустити аромат в новому флаконі, назвати його так само, але при тому всьому змінити піраміду, замінити одні компоненти іншими. І дуже би не хотілося, щоб цього разу було то саме з тим парфюмом, бо він просто потрясний. Так, ще один мій улюблений аромат мас-маркет – це Воляр від Oriflame. Класична його версія, після нього вийшло вже декілька фланкерів. Тут у нас персикового кольору рідина, флакончик у формі бутончика трояндочки. І можу сказати, що аромат мені дуже сильно подобається. Я колись читала на фрагрантиці, що його порівнюють з Трезором класичним від Lancome, і переконалася я тільки тоді, що це дійсно так, коли в мене з'явився Трезор від Lancome, мені подарувала його моя глядачка, за що я величезне дякую. Аромати дійсно похожі своїм таким неповторним, цікавим звучанням троянди, такої пильної, пудрової з персиком. Персик тут не натуралістичний, він не зелений, він не стиглий, він такий хімічний, він синтетичний і якийсь пластиковий. Я це звучання дуже добре пам'ятаю всередині і в кінці 90-х, воно було дуже популярним. І пам'ятаю, мені мій майбутній чоловік подарував тоді великий флакон, можливо, він був якийсь арабський, можливо, польська парфюмерія. І там так само була такого персикового кольору рідина. І аромат був дуже похожий на цей парфюм. Я не одразу це пригадала. Я пригадала це, можливо, навіть тільки минулого року, що так пах той аромат, що подарував мені мій чоловік тоді, бо тоді я не цікавилася особливо парфюмами. В мене, можливо, був якийсь один або два дезодоранти, які я, до речі, дуже старанно, так тщательно обирала для себе. Не могла я собі тоді дозволити аромати, і мене мій тоді хлопець порадував і потішив моїм, можна сказати, першим парфюмом тоді. Так, це був перший аромат, який в мене з'явився у флаконі. Аромат дуже класний, такий насичений, яскравий, виразний, шлейфовий, стійкий і ностальгічний для мене. Я просто щаслива, що колись він у мене в колекції з'явився. Ну що ж, на цьому, я думаю, сьогодні досить. Ще буде обов'язково пару частин відео про мої аромати мас-маркет. І зараз не забувайте додивитися це відео до кінця, адже коли я зараз закінчу, буде ще невеличка частина відео, яку я знімала в Україні ще восени про мої аромати, які я запланувала носити на осінь і на зиму. Ну що ж, дуже вам дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця, за те, що підтримали мій канал лайком, за те, що підписалися на мій канал, хто ще не підписаний, і обов'язково чекаю на ваші коментарі. Напишіть, які аромати мас-маркет ви маєте і любите, я із задоволенням почитаю ваші коментарі. До скорих зустрічей, всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!